Для того, щоб подати звіт за працівників за третій квартал, заходимо в електронний кабінет та відкриваємо звіт з таким кодом та з такою довжелезною назвою. Тут у нас є додатки. На кожен місяць повинно бути два додатки. Додаток 1 по ЄСВ та додаток 4ДФ по ПДФО та військовому зборі. А так як це за квартальний звіт, то маємо додати ще додатки. Так, щоб у нас вийшли три додатки 1 та три додатки 4ДФ. І так, заходимо в додаток 1 першого місяця, тобто липень. Заповнюємо так. Третій квартал, номер місяця перший, номер додаткового розрахунку перший. І маємо працівника. Заповнюємо по ньому. Тут одиничка, чоловік одиничка, ідентифікаційний код, код категорії 1, місяць, за який проведено нарахування, сьомий місяць, 24 рік, прізвище, ім'я по батькові, обов'язково в такому порядку, щоб не в одному рядочку, бо це буде помилкою. Кількість календарних днів 31 та заповнюємо нараховану йому зарплату за 5 днів відпрацьованих в липні. Цей працівник працював тільки 5 днів, так як з 8 липня він пішов у щорічну оплачувану відпустку. І це ми зобразимо в подальших рядках. Отака сума зарплати і така сума ЄСВ з зарплати. Показуємо відпустку. Код типу нарахувань 10. Тут все те саме. І наша сума відпускних 5606,64 та оплачено ЄСВ з цієї суми 1233,46.
І дивимося, яка сума ЄСВ получилася з цих двох сум. Так як тої суми є недостатньо, бо у нас є мінімальна зарплата, встановлена на квітень 8 тисяч гривень, і мінімально ми мали би оплатити 1760 гривень із мінімальної зарплати сума ЄСВ. Так як наша сума вийшла менша, ми мусимо зробити донарахування до мінімальної зарплати. І це зображуємо наступним чином. В третьому рядку із кодом типу нарахувань 13 показуємо наше донарахування до мінімальної зарплати 654 гривні 23 копійки, і з них сплачено 143,93. І в сумі маємо мінімальне ЄСВ 1760. Тут заповнюємо наявність трудової книжки, спецстажу, усе відповідно вашого працівника. Наступний місяць. Наступний місяць серпень. Номер місяця в кварталі другий, номер розрахунку другий. Так, наш працівник вийшов до праці в серпні і заповнюємо по ньому. Він має мінімальну зарплату, сплатили ЄСВ з мінімальної зарплати. Третій місяць, тобто вересень. Третій місяць, розрахунок третій. Так же само. Тут наш працівник працював, отримав мінімальну зарплату, кількість календарних днів перебування в трудових відносинах. Це пишемо кількість днів у місяці. Переходимо до додатку 4ДФ за липень, за перший місяць в кварталі нашого звітного періоду. Працювало за трудовими договорами одна особа, і тут показуємо суму доходу нарахованого та виплаченого. Це сума тих 5 днів, які він працював, і сума відпускних разом, і сума сплачених з цієї суми податку на доходи та військового збору. Ознака доходу 101.
Додаток 4ДФ по місяцю другому, серпню. Заповнюємо тут 2, 1, 2. Працював за трудовими договорами одна особа. І тут він вже получав мінімальну зарплату 8 тисяч, із них сплачені податки 101. 1, 1, 2, 16 десяте. Так, все вірно. І по вересню. Третій місяць в кварталі 1 і додаток до розрахунку 3. Знову працювала за трудовими договорами одна особа та мінімальна його зарплата з відображеними податками, ознака доходу 101. Таким чином маємо вже всі додатки сформовані. Залишилось декілька моментів у головному документі. Головний документ заповнюємо так. Квартал третій, номер розрахунку 1. І заповнюємо так. 0,61. Кількість додатків 3, кількість аркушів 9. Це також, якщо роздрукувати звіт, то буде у нас додатки 3, а аркуші 9. 0,64, 3, 6. Код основного виду економічної діяльності, відмітка роботодавець, обов'язково проставте. 101. Середня облікова кількість у мене 1, 1, 1. Так, інвалідність 0, працівники, які гарантії в сприянні працевлаштуванню 0, облікова кількість штатних працівників 1, 1, 1, кількість застрахованих одинички. Тут нулі, уважно собі передивляємося. Чоловіків, так як у нас чоловік, працівник, то по одиничці. І увага, дивимося по наших сумах. Липень – це наш місяць, де працівник працював 5 днів, а решту днів був у відпустці. Це наша сума сумарна відпускних та зарплати за 5 днів. Так. По цих місяцях все ясно. Це зарплата наша. Опускаємося до рядка номер 2.
Дохід, нарахований роботодавцями, це наші відпускні та оплата за 5 днів робочих. А у рядку 2.5 вказуємо суму, яку ми донарахували для мінімального єдиного внеску. І в загальному, як бачите, будемо мати 8 тисяч. Показуємо нарахований єдиний внесок. Ця сума нарахованого єдиного внеску, а ця сума донарахованого. З цієї суми, що ми донараховуємо, і в сумі ці дві суми, ці дві цифри дадуть суму 1760 гривень. Це обов'язково мусимо донараховувати, щоб не порушити законодавство. Опущаємося нижче і тут бачимо, у нас виходять мінімальні суми та загальна сума за квартал. На цьому наш звіт заповнений. Перевіряємо його та відправляємо, підписавши електронним ключем. Дякую за увагу. Па-па!